Привіт, друже! Раді бачити тебе на каналі «Цікаво знати». Тут оживають історії, про які не пишуть у підручниках. Тут правда. Сильна, пряма, без прикрас. Сьогодні ми перенесемось у десяте століття, у часи, коли Київ ще тільки формував свій кулак. Уяви собі жінку, яку зламати неможливо. Її чоловіка розірвали на частини просто тому, що він був князем. І замість того, щоб плакати, вона почала діяти. Холодно. Точно. Без істерик. Вона не кричала, вона рахувала. Села. І почала мститися. Системно. Це не історія про ніжність. Це історія про залізо, загартоване в крові. Вона не питала, а чи можна? Вона просто прийшла і зробила. Її звали Ольга. І якщо ви досі думаєте, що в давнину жінки були слабкими, ця історія вас трохи струсне. Став вподобайку, підписуйся і поїхали в середньовіччя. Це буде жорстко і правдиво.
Уяви собі жінку, яку зламати неможливо. Її чоловіка розірвали на частини. І тоді вона почала рахувати. Не сльози, а кроки до помсти. Це не історія про ніжність. Це легенда про сталь, загартовану в крові. Вона не вдова. Вона правителька. Не питала дозволу. Не просила поради. Кожен її крок – це суд. Кожне її рішення – вирок. Її звали Ольга. І з нею жартувати було останнім, що ти зробиш у житті. Це не байка. Це наша історія. В дев'ятсот сорок п'ятому році князь Ігор прийшов до деревлян збирати данину. Але захотів більше. Його прив'язали до двох дерев. І розірвали. Прямо перед очима тих, хто зраджував і мовчав. А потім вони надіслали послів до Києва: «Ольго, йди за нашого князя заміж».
Після жорстокої загибелі князя Ігоря Київ занурився в тишу. Не мовчання, а затамоване дихання. На місто опустилася тінь. І вороги вирішили, час настав. Княгиня залишилася одна. Без чоловіка. Без захисту. Без права на помилку. Але вони помилились. Бо княгиня Ольга – це не жертва. Це розум, загартований болем. Це воля, яку не зламати.
Першими до неї прийшли посли древлян. Принесли слова про мир, обіцянки, усмішки. Вони думали, що страх змусить її схилити голову. Але Ольга наказала вирити яму. І живцем їх закопати. Ніяких слів. Ніяких торгів, лише холодний погляд жінки, яка вже почала рахувати. Других послів вона запросила до лазні. Вогонь у печі, пар, приємне тепло, все як треба. Вони роздягнулись, довірились. Але коли двері зачинились, вогонь вже не грів. Він палив. І ті, хто прийшли просити милості, згоріли, не встигнувши навіть закричати. Але це ще не кінець. Третіх вона запросила на тризну. Свято пам'яті, ніби прощення, ніби спокій. Старійшини древлян пили вино, жували м'ясо, сміялись. Їм здавалося, гроза минула. Але коли келихи спорожніли, в кімнату увійшли воїни. І не вийшов з неї ніхто. Ольга не просто мстила. Вона будувала державу на страху, на рішучості, на правилах, які сама ж і встановлювала. Її не треба було любити. Її треба було боятись. Бо княгиня, яка ховає коханого, одна. А княгиня, яка повертає владу кров'ю, стає легендою.
Після трьох хвиль помсти древляни залишились без надії, але ще з фортецею. Іскоростень. Їхній останній щит. Їхня надія, захована за каменем і деревом. Там, за мурами, вони ховалися, як щурі, які ще вірять, що буря пройде. Вони думали, що з-за муру не дістане меч. Але не врахували одне: меч княгині Ольги – це не тільки залізо. Це розум. Це стратегія. Вона знала, що лобова атака марна. Ворота замкнені. Стріли на стінах. Та чи варто ламати двері, якщо можна зайти через вікно? Ольга прислала гінця. Не з ультиматумом, з проханням. Дайте по три голуби з кожної хати. Для жертви. Для миру, для показу, що ви не вороги. Древляни погодились. Що таке голуби? Птахи. Символ миру. Але ті птахи повернулися додому з вогнем.
До кожного голуба Ольга наказала прив'язати тліючу тканину, просочену сіркою. Голуби полетіли туди, де народились. На дахи. На хати. В гнізда під стріхами. І в одну мить Іскоростень спалахнув. Знизу – тиша. З неба – вогонь. Це був не штурм. Це був суд. Жінка, що поховала чоловіка, підняла місто в полум'ї. Без меча. Без таранів. Без облоги. Тільки з голубами і планом. Вони горіли. І зрозуміли, не буде миру. Це не війна за золото. Це війна за пам'ять, і та, хто прийшла як вдова, пішла як вогонь. Княгиня Ольга. Жінка, що послала небеса палати. Вона – перша жінка, яка керувала Руссю. Вона – перша з княгинь, хто прийняв хрещення. Її боялись навіть ті, хто називав її святою. Вона не шукала прощення. Вона будувала державу. Ольга вела війну не тільки мечем, а й розумом. Ольга – це не просто минуле. Це нагадування, не кожна княгиня – янгол. Кожна українка – це сила. Сила, з якою не жартують. Вона – наша історія, наша гордість, наш незламний дух. Пам'ятай це. І бережи цю силу в собі.
Ну що, як вам історія княгині Ольги? Я особисто в захваті, дивовижних історій в українського народу дуже багато, як і тисячоліть нашій нації. Тепер ми знаємо, що справжня сила не тільки в мечі, а й в розумі і рішучості. Якщо ця історія вас зачепила, підтримайте канал лайком і підпискою. Натискай на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих історій, фактів. Підтримуй українське. До зустрічі на каналі «Цікаво знати».